В свій час Андрій придумав псевдонім мені Іван Наві. І е, він для мене особлива був людина. Він, скажімо так, дав старт е, моєму проекту. Ну і сьогодні хочу подивитися, е, цікаво подивитися на український кінематограф.
А, насправді я не могла не прийти, тому що була знайома з Андрієм, нам навіть вдалося попрацювати, я займалася соцмережами, і для мене це такий досить знаковий фільм.
Я колись в Пікассо ходив, для мене Кузьма Скрябін – це, ну, не знаю, один з виконавців, на яких я, скажімо так, вже такий дорослий свій...
І спи собі сама, я тоді краще співав.
Е...
Правда?
<laughs> Він піджартовує, та. А, але та, і в першу чергу хочеться зараз подивитися, як, як в виконанні е- Івана, тобто це все виглядає.
Крім того, в театрі Заньковецької, до речі, теж є ця постановка за твором. Тому приходьте ще й до нас.
В студії в нас висить, напевно, про це ніхто і не знає, що в дві тисячі сьомому році а, на книжковій ярмарці ця книжка мала друге місце. Що написано «Лучшая українська книга». Отакий був дві тисячі сьомий рік. І коли Андрій приніс, ну, то така табличка симпатична. А я йому кажу, і що, ти там десь інтерв'ю мав? А він каже, та кому то треба? І кинув її так, і каже, та то нікому не потрібно.
Доки є музика, я порозуміюся будь з ким і зроблю, що захочу. Вообще без тормозів.
Раритет! Унікальний та чолбан.
Фільм не треба сприймати, що то автобіографічний. Андрій не грав на гітарі, тому і Віталік Бардецький не возив в манекенах наркоту. Іван зіграв Андрія такого, як я знаю. Тому ви шукаєте в ньому свого Андрія, Кузьму. Я йому подала його, ну, ми дуже багато спілкувалися, такого, як я його знаю. Тому так само, так само е, не критикуйте, що це не, не той Кузьма.
Надіюсь, ви відчуєте е, ту енергетику і ту частинку душі, яку кожен з нашої команди знімальної хотів вкласти в цей фільм е, в честь і пам'ять Андрія Вікторовича.
Бо це якби історична постать, і для мене дуже важлива, мій кумир дитинства і не тільки дитинства. І якби важкувато було якби вкласти весь процес якби творення образу в місяць і тиждень, але маємо, що маємо, виходимо з того, що є. Е, ну, таке, research був проведений дуже великий, там я зробив собі Поїздку в Новояворівськ, такий, таку експедицію. десятого прочитав, що в Новояв... десятого липня прочитав, що в Новояворівську дванадцятого липня е, День міста. Такий, о, було би прикольно поїхати. Поїхали, я ще в Брюхо... Брюховичі, в Брюховецьке кладовище заїхав на могилу до Андрія Вікторовича, помолився, там простір послухав, думав, може якісь настанови почую. Е, попросив благословення та й поїхав в Новояворівськ, дивився там школу, е, будинок, палац культури, Кристал. Е, там е, до будинку підійшов, там дізнався, який під'їзд, який поверх, яка квартира. Ще довго боявся постукати, привітатися, але, блін, все ж таки наважився, думаю, блін, вже приїхав, то хоч стань та постукай. Постукав, відкрили двері, привітався, там поговорили, запросили на вечерю, там, типу, поговорити, щось розказати, але часу не було, то я кажу, дякую.
В кадрі Іван одягнений у сорочку, відтворено з фото Кузьми. Речі та фотографії надала дружина Світлана. Актор також переслухав улюблені гурти співака. Зі слів Івана, на знімальному майданчику відчувалась присутність та допомога Кузьми.
Погодні умови постійно нам по всіх прогнозах пищали, кричали, що всюди там хмари, не йдіть знімати. Там був такий один момент. Ми зранку приходимо, типу, все в хмарах. Кажуть, ну все, переносимо. Оля каже, Ряшина, режисерка фільму, ні, чекаємо, все, ми чекаємо. Тут хопа, я не знаю, що за диво, просто розходяться хмари, і ми знімаємо світанок так, як нам треба, рівно за два дублі, так, як ми мали вкластися. І це щось неймовірне просто. І такого було дуже багато. Побєда ламалась, наприклад, там їдемо, вона зламалась, не доїжджає. Тільки включається камера, нам треба знімати, і в правильний момент вона їде стільки, скільки нам треба. Тільки ми кажемо стоп, вона ламається, знову її на лафету і знову відвозять в ремонт. Show must go on!
Для мене це є жива пам'ять про мого сина, про Андрійка. І то, що і від маленьких до дорослих переспівують ті пісні, пісні і роблять багато вечорів пам'яті. І воно просто говорить за те, що Андрійко залишив глибокий слід в серцях людей, і що він не дурно прожив то своє коротке життя. Шкода, звичайно, тому що якби довше жив, міг би ще багато добра зробити для людей, для України.
Фільм почали знімати у день народження Андрія Кузьми дві тисячі двадцятого року. Прем'єра планувалась у березні дві тисячі двадцять другого та відкладалась через повномасштабне вторгнення Росії. За словами продюсера Олексія Терентьєва, весь прибуток з фільму передадуть у фонд Андрія Кузьменка. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне Львів.